Усім привіт, друзі! Наближається 1 січня. Це означає, що зовсім скоро настане пора фотографій усміхнених футболістів, які в руках тримають футболки нових для себе команд. І інтерв'ю, де вони будуть говорити, що завжди мріяли грати саме тут. Хоча в більшості випадків це і буде неправда. Але дехто не чекає 1 січня і про все вже домовився. Ліверпуль, наприклад, вкрав у Манчестер Юнайтед зірку чемпіонату світу. Повернулася також АПЛ, і повернулася вона достатньо буденно, але небуденна тенденція цього сезону продовжується. Ньюкасл летить в лігу чемпіонів. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус 4500 на перший депозит. А вже 30 грудня в АПЛ Ліверпуль приймає Лестер. І ці команди мають досить таки цікаву статистику. Справа в тому, що вони переграють один одного останні два роки виключно по черзі, і зараз наступ. Знову черга Лєстера. Хоча в це досить важко повірити, подивившись, наприклад, сьогоднішній огляд. Окрім того, компанія Фавбет передає частину прибутку на потреби Збройних сил України. Переходь за посиланням і будь-середині гри разом з Фавбет. Ми з вами, як футбольні вболівальники, майже ніколи не маємо можливості дізнатися щось цікаве про трансфери. Ну там, деколи хтось щось може сказати, але загалом 99% трансферів вони проходять тихо. Чому тихо? Тому що 99% із з цих 99% – це загалом то не якісь великі трансфери, це просто звичайні футбольні угоди. Але... Футбольні болівальники розвиваються у порівнянні з доінтернетівською епохою, і тому вони хочуть знати більше і знаючи таку потребу футбольних болівальників у нашому інформаційному просторі з'явився такий персонаж, як Фабріцо Роман. Або, можливо, його хтось зробив, щоб зливати інформацію про трансфери. Але це не головне. Головне, що йому зливають достовірну інформацію про трансфери, і він на цьому робить кар'єру. А болівальники знають інфу. Всі задоволені. І ось наступає перший скандальний зимовий трансфер. Коді Гакпо замість переходу в Манчестер Юнайтед обирає перехід в Ліверпуль. Тенхак, зрозуміло, знає абсолютно все про нідерландський футбол, і він бачив в Гакпо заміну для Кріщану Роналду. Він хотів би, щоб Гакпо грав в його команді. А окрім того, не забуваємо, хто зараз тренер ПСВ. Це Рут Ван Ністелро і легенда Манчестер Юнайтед. І він міг би допомогти МЮ виграти конкуренцію за Гакпо у інших клубів. Наприклад, шляхом. Якихось аргументів, які він би міг сказати самому ГАК, бо ще треба обирати саме Манчестер Юнайтед. Але всі ці учасники потенційного трансферу, ГАК, Потенхак, М'ю, ПСВ вони всі. Посміхались один одному, можливо, подавали якісь ще знаки, але як говорить Фабріціо Романо, М'ю так і не зробив жодної офіційної пропозиції ПСВ по Гакпо. Може вони чогось чекали, може у них зламався факс, може в процесі бардаку, який зараз царює в клубі у зв'язку з тим, що клуб виставлений на трансфер, хтось там щось забув, а можливо, був звільнений працівник, який відповідав за якісь офіційні запити. Оце все дійсно жарти, але дивно, чому Манчестер Юнайтед такий хотів би підписати собі. Гакпот, бо як мінімум, головний тренер, хотів би, щоб цей футболіст грав у його команді так і не зробив офіційної пропозиції ПСВ. А Юрген Клоп взяв і повторив минулорічну історію з підписанням Луїса Діаса. Там також Тоттенхем уже домовлявся з гравцем, навіть домовлявся з клубом. Все було більш-менш уже зрозуміло, але за 24 години Ліверпуль взяв і повністю перевернув ситуацію. Це магія клопа, що він там подзвонив і вмовив гравця. І так і ні. Тому що зрозуміло, коли тобі телефонує Юрген Клоп, ти починаєш задумуватись: ну можливо, я все-таки оберу не Тоттенхем, а Ліверпуль, або там не Манчестер Юнайтед зараз як зробив ґакпоа Ліверпуль. Але насправді це і так, і ні. Тому що ну, оскільки МЮ не домовлявся з ПСВ, то все, що треба було зробити Ліверпулю, це дати конкретну пропозицію. Тому що ПСВ розуміє, що у них зараз є гравець, який вистрілив на чемпіонаті світу і. Ну, у нас є там умовна ціна на нього, скільки б ми хотіли на ньому заробити. Тому хто це запропонує, той його й забере, якщо гравець дійсно дасть згоду. І окрім того, що гравець був під впливом Юргена Клопа, який йому набрав, Ліверпуль дав пропозицію ПСВ офіційно. Там десь біля 40 мільйонів відразу, плюс можливі бонуси, і 50 плюс мільйонів ПСВ може заробити на ГАК по загальному. І це, здається, найбільший трансфер ПСВ в історії на вихід. Все вони дали пропозицію ПСВ. Окей, нам підходить. Що робив М'ю? А нічого. Є питання, звісно, до того, чи саме такий гравець зараз потрібен Ліверпулю, адже, в принципі, лінія атаки вона більш-менш є. А от центр поля є тільки під основу. А уже що стосується лави для запасних, то випустити в центр поля когось рівнозначного для трійки Фабіньо Хендерсонтьяго. Ну мені не виявляється можливим. Ну мені так здається, тому що хто б там не виходив ще Кейта або Окслит, який може вийти в центр. Це все гравці, не того калібру, які є в основі. І тут одне з двох або клопу негайно необхідно замінити травмованих Діаса і Жоту, Йому прямо зараз горить Гакпо. Що потім робити незрозуміло, коли вже будуть здорові і Діас, і Жота, плюс є Гакпо, плюс є Салах, і його кого ставити взагалі не зрозуміло. Але тут є також і інший погляд на, на цей трансфер. Ми говорили про те, що перебудова у Ліверпулі затягнулася, і, можливо, трансфер Гакпо це і є такий форс-мажор, пошвидше додати нових футболістів в команду, щоб цю команду знову завести. Але тоді також треба розуміти, що це не буде перебудовою якоюсь або спробою перебудови, якщо не буде куплений новий гравець в Центр Поля. От якщо в пару до Гакпо буде ще куплений хтось в центр поля, а там говорять про Амрабата, там говорять про Енсо Фернандеса, і знову там за Енсо Фернандеса борються і Ліверпуль, і Манчестер Юнайтед. Плюс там ще є інші, там і Челсі також готовий 100 мільйонів викладати за Фернандеса. От якщо в пару до Гакпо буде куплений один з півзахисників. Тоді я вже можу впевнено говорити про те, що Юрген Клоп намагається по ходу цього сезону все-таки робити ту перебудову, з якою він запізнився, тому що якщо він не буде її робити, то можна і з Ліверпуля піти. Щоб зрозуміти, чому клопу потрібна ця перебудова, достатньо подивитися на статистику Гакпо і, наприклад, Салаха. Справа навіть не в якості, а більше в кількості, тому що якість ми зможемо порівняти тільки тоді, коли вони пограють в одній лізі. Порівнювати статистику якісну ґакповера дивізії і Салаха в АПЛ все-таки Досить коректно, але не можна не відмітити той факт, наскільки багато Гакпо працює в порівнянні з тим же салахом, тому що до чемпіонату світу ми можемо подивитися, що там за місяць у Гакпо були три гри, де він робив майже 90 дій, або навіть 90 плюс дій за гру. Це неймовірний об'єм роботи для гравця атаки. Тобто, окрім того, що він був досить успішним в атаці, особливо в плані асистів на партнерів, він ще й давав багато боротьби і вступав у верхову боротьбу і досить таки успішно. А якщо ми подивимось на Салаха, то у нього за такий же період була тільки одна гра, де він дав 70 плюс дій. Тобто про 80, про 90 навіть не йдеться. Окрім того, він дає набагато менше боротьби, він не вступає в верхову, зрозуміло, через антропометричні дані. І при такій статистиці Салах повинен бути Месі. Але ж він не Месі. Тому Клопу й потрібна ця перебудова. Йому потрібні голодні до гри гравці. А Манчестер Юнайтед тепер залишився без такої досить гарної опції для себе. І у них на Радарі, говорить той же Роман, залишився тільки Жау Феліш на таку позицію. І ви знаєте, якщо Атлетіко Мадрід розведе Манчестер Юнайтед на трансфер. Жуау Феліша в АПЛ за більші гроші, ніж Ліверпуль купив Гакпо. То я думаю, що це буде черговий досить професійний трансфер від керівництва Манчестер Юнайтед. Тому що Гакпо виглядає як людина, яка більш готова до АПЛ тут і зараз, ніж Жоау Феліш. І з фізичної точки зору, і з моральної, і з будь-яких, тому що Гакпо давно на підйомі. Феліш тільки падає з моменту приходу в Атлетіку Мадрид. Є ще один інсайт. Який також, по-моєму, говорив і Роману, чи можливо ще хтось інший, що чому М'ю так і не зробив пропозицію ПСВ? Тому що скаути Манчестер Юнайтед були не впевнені в рівні Гакпо, що він може прийти зараз в АПЛ і заграти, і дати користь команді. Мені здається, що це неправда. Ну, я не можу в це повірити, тому що як можна бути невпевненим в рівні гравця? Який, окрім того, що виконує колосальний об'єм роботи і видає атакуючі дії, дає багато гольових передач, плюс забиває, звичайно, плюс він забиває три м'ячі на груповій стадії чемпіонату світу? Що тут може викликати якусь невпевненість? Тому мені здається, що це просто хтось хоче потролити ще якийсь раз Манчестер Юнайтед, тому що навіть професійним скаутом не потрібно бути. Щоб зрозуміти, чи готовий футболіст до гри на світовому рівні, коли він такий футбол вже показав. Що стосується туру в АПЛ, то тут не було майже ніяких сенсацій. Несподіванок лідери грали не між собою, тому вони майже всі повигравали. Не виграв тільки Тоттенхем, який не зміг перемогти автобусну зупинку, яка, до речі, вже позабирала очки у багатьох лідерів цього сезону в АПЛ. Окей, це з одного боку. АПЛ тут таке буває, можна не виграти у Брентфорда, це абсолютно нормальна історія. Але якщо глобально дивитися на ситуацію в Тоттенхемі, то не можна не зробити висновок, що все-таки Антоніо Конте знаходиться не в своїй команді, або, точніше, не в своєму клубі. Тому що він кожне трансферне вікно, і навіть коли це трансферне вікно ще далеко, він говорить про те, що нам потрібно посилення. І його посилають. Він прямим текстом говорить, що нам необхідно купити якихось сильних футболістів, але ми повинні враховувати стратегію клубу. Що це означає? Означається це тільки одне, що клуб не збирається нікого купувати, або там якісь витрачати великі гроші по першій вимозі Антоніо Конте. Чому так відбувається? Тому що керівництво Тоттенхема можна зрозуміти. Вони перестали слухати тренерів, які говорять мені купити цього, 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 цього. Тому що якщо подивитись на останні трансферні вікна, то Домбеле 60 мільйонів, Лочельсо – там 30 мільйонів чи десь біля того, Бергвейн 30 мільйонів, Брайан Хіль під 30 мільйонів. Ще там хтось був, мені здається. Регілон 30 мільйонів. Ось вам, будь ласка, і ще були трансфери, і хто з них заграв у Тоттенхемі. Ось вам, будь ласка, 200 мільйонів в трубу за декілька трансферних вікон. Тому керівництво Тоттенхема досить обережно ставиться до вимог сучасних тренерів набрати їм новий склад. Не працює це так. Тоттенхем це зрозумів. Десь це зрозуміло працює, в Тоттенхемі щось не виходить. Тому грайте тими, хто є. А головний тренер. А Ньюкасл, хоч і ненадовго, можливо, але все-таки вийшов на друге місце в АПЛ. І це люди ще не робили великої кількості тих дорогих трансферів, які очікуються в Ньюкаслі тоді, коли прийде час. І Еді Хау доводить і показує, чому його вважали одним з найперспективніших англійських тренерів. Чому вважали в минулому часі? Тому що це вже не перспектива, це вже результат тут і зараз. І шейхи будуть винні Еді Хау і будуть винні тим людям, які вмовили їх взяти саме Еді Хау, а не якогось іменитого тренера, там, умовно, Зідана чи, чи Блана чи ще там купа імен, які вже десь працювали, а візьміть саме Хау сюди, тому що він вам дасть результат навіть без дорогущих трансферів. І шейхи отримують можливість. Потенційну можливість, тому що ще півсезону грати, але вони отримують потенційну можливість літом уже купувати дорогу ще гравців і робити тут Дрім Тім саме завдяки Еді Хау, тому що саме він цілиться в Лігу Чемпіонів. Що стосується матчу проти Лєстера, то він виграв його за всього навсього перші сім хвилин. Що хочеться відмітити відразу, це його високий пресинг, тому що можна сказати досить просто, що це агресивний пресинг. От є агресія, вони давлять, вони забирають, там м'ячі, вони відразу атакують. Це все правда, але у високому агресивному пресингу досить важливо зберігати баланс. І тому в Англії було досить популярним, коли тільки там у клопа почало виходити. Багато хто з команд хотіли пресингувати першою лінією в три нападники. І це все досить красиво, досить агресивно. Але за відсутності балансу їх проходили, і поступово команди повернулися до того, щоб не зустрічати суперника відразу в трьох в лінію. І в Англії залишилось буквально тільки кілька топових команд, які пресингують саме так. Тут що працює, коли суперник обирає фланг або напівфланг, куди він розпочне свою атаку, то перша трійка включається. Один залишається в широкій позиції, а нападник і той вінгер, до якого розвернутий м'яч, так скажемо. Вони відразу починають атакувати саму зону м'яча, і окрім того, високі позиції центральних Ньюкасла, вони перекривають ближній квадрат, ближню зону в полі саме. А не десь там на фланзі тому, що є принцип, коли треба загнати суперника на фланг і там закривати зону. Ньюкасл працює трохи інакше. Хоча, звісно, ситуація на ситуацію не приходиться. Але конкретно в даному випадку Ньюкасл намагається загнати суперника в зону всередині поля, а не на фланг. Цю зону зрозуміло краще не пасувати. Тому що вона знаходиться під контролем гравців Ньюкасла. І звісно, якщо в тебе там є хави за 50 плюс мільйонів, то вони можливо вирулять з цих ситуацій, але у Лестера давно вже немає якихось кадрових таких підсилень. І той же Тіліманс втрачає і інші гравці Лестера, вони вже давно тільки втрачають і в ціні, і в якості, і, і в своїх можливостях. Тому. Лестеру не можна так гратися під високим пресингом Нюкасла. Треба виходити через фланг, треба виходити довгою передачею, треба виходити діагональною передачею, але отак коротко заграватися взагалі. Не може Лестер при такому підборі гравців, який є у них зараз, і при тому емоційному фоні, функціональному фоні, який є в команді в цьому сезоні. Тут дуже важлива агресія від першої лінії пресингу, саме від Вуда, від Альмірона в даному випадку. Тобто вони відразу атакують гравця з м'ячем, плюс вони перекривають тінню лінії для передач. Альмірон не дає віддати на фланг, Вуд не дає повернути, наприклад, воротарю. Вони відразу дають тиск на гравця з м'ячем і змушують того грати коротко. Тому що він не встигає, можливо, там підняти голову, щоб оцінити, куди там віддати діагональ. Тому він дає найпростішу передачу, і саме для цього не тримають відразу персонального опорника Лестера, Тобто це наживка. Опорника атакують вже після того, як передача на нього пішла. Ця наживка спрацювала. Там ще футболісти Лестера самі помилилися в ситуації. Це якраз через те, що і Альмірон і Вуд відразу дають тиск на м'яч. Я вам часто говорю про те, що найголовніше це тиснути на м'яч. Тиск на м'яч плюс перекриття ближніх ліній передач це вам, будь ласка, уже половина успішного пресингу, якщо навіть не більше, ніж половина. І сам, будь ласка, відразу ситуація 4 в 4 біля чужих воріт. І навіть після першої невдалої спроби загострюючої передачі, там все одно м'яч залишається у Ньюкасла. Ситуація 6 в 6 біля чужих воріт. І ось вам, будь ласка, гольова ситуація відразу туди. Тобто ви отримали м'яч перед чужим штрафним майданчиком. Багато хто думає, що високий пресинг він е, для того, щоб не дати щось створити супернику, не дати йому розвинути атаку, не дати там, підготувати якусь атаку. Насправді ні. Ціль високого пресингу в тому, щоб самому отримати високу позицію для атаки відразу. Щоб не будувати всі атаки там 40 метрів, 50 метрів. А щоб ти тут забрав і ось вам, будь ласка, через одну передачу вже шанс для удару, вже позиція для удару. Тому що коли ти не хочеш щось дати, створити супернику, то ти високо не пресунгуєш. Ти сідаєш нижче, ти створюєш там компактний оборонний блок, і тоді так, тоді ти граєш уже проти суперника. А коли ти предстануєш високо, ти граєш за себе більше. А не проти суперника. Це різниця в трактуванні, але вона досить важлива. Тому Еді Хау показує, що вже зараз він працює над досягненням тих ігрових цілей, над якими працюють тренери, які грають в плей-офф Ліги Чемпіонів. Не просто там виходять в Лігу Чемпіонів, а грають уже за трофей. А... Окрім того, по персоналям необхідно відмітити знову ж таки Альмірона, тому що Альмірон він завжди був яскравим у ньюкаслі, Але... При минулих тренерах, скажімо так, і в тій ситуації, в якій була команда, він мало посміхався. Для нього це дуже важливо, тому що він парагваєць, він людинець південної Америки, йому потрібне сонце. В Англії цього не знайдеш, але йому потрібна радість, хоча б на футбольному полі. І коли піднялась, піднявся рівень командної дисципліни, і взагалі командний рівень в цілому рівень гри Альмірон засяяв нарешті. Тому що це гравець, який індивідуально може дуже і дуже багато, навіть на рівні АПЛ, дуже багато. І коли команда грає, і він починає грати краще, і його тепер видно, він тепер сяє на всю прем'єр-лігу. Раніше він міг там, Ньюкасл бореться десь за виживання, і Альмірон може кілька разів за сезон щось таке видати. Тому що він один. Зараз його підтримує вся команда, і взагалі вся команда виглядає здорово. Не знаю, чому я так захоплений Ньюкаслом, але якщо. Дивитись на цей сезон зрозуміло, що там арсенал, і ми всі чекаємо розв'язки, тому що Артета будував, будував, дуже довго будував і вибудував, йому дали цей час там три роки на побудову команди. Він вибудував те, що може виграти АПЛ. Питань немає і всі за цим дивляться і цікаво, чим це все закінчиться. Але є Еді Хау. Який з меншими ресурсами, тому що так, йому там купили кілька футболістів, але в цілому це не команда, яка там довго будувалася і взагалі збиралася там за щось високе боротися в цьому сезоні, він іде в зоні Ліги Чемпіонів. І він розкриває ще гравців. Окрім того, що. Йому ж не просто набрали команду, і ось тепер вони тобі дадуть щось. Ні, він ще й розкриває потенціал того ж самого Альмірона, наприклад. Плюс Бруно Гімараєш він приходив сюди вже як зірка, там за скільки? За 40 мільйонів, але він додає і умовно, якщо його будуть продавати колись, то скоріше за все його будуть продавати дорожче, ніж його брали в Ньюкасл. А це вже показник успішної роботи в самій команді. Що стосується. Ще одного питання по цьому поєдинку, дивлячись на те, як легко Альмірон забиває Лєстеру, дивлячись на те, як вони грають при стандарті, коли пропускають третій гол ще в першому таймі, коли ніхто з футболістів Лестера не стрибає, не бореться. Тут, звісно, можна говорити про те, що вони там робили акцент на зоні ближнього кута воротарського майданчику, тому що саме туди вбігали футболісти Ньюкасу, але подача пішла не туди. Тобто обдурили футболістів Лестера, але ніхто не бореться взагалі. І закрадаються думки після такого простого голу першого, самі собі привезли під тиском. Після дуже простого голу другого, тому що лінія оборони Лестера не захищається, дає Альмірону швидко її пройти. Після такого простого голу третього. А чи не намагаються футболісти Лестера пришвидшити зміну тренера в команді? Тому що. Команда в нижній частині таблиці, команда в чотирьох очках від зони вильоту, і з такою лінією захисту. Зрозуміло, що про виліт зараз ніхто не говорить при таких Саутгемптоні досить слабкому, при Нотінгемі, який просто ніякий, навіщо вони це зробили? Вони розуміли, що команда, яка була у них в чемпіоншипі, АПЛ не потягне, але. Футбол це гра командна, і коли ти команду ліпиш ось зараз і через два тижні виходимо на АПЛ, це також не команда. Тобто та команда була не готова якісно, а ця команда не готова була взагалі ні до чого. При Евертоні, який. Є. Мучиться з Лемпардом другий рік поспіль, при тому, що Моєс у Увестені посипався відверто. Тобто можна і не вилетіти, зрозуміло. А там, взагалі, вся друга десятка АПЛ вона може легко мінятися за кілька турів місцями з 11 по 20. Але очевидно, що Роджерс вичерпався в Лестері після того, як у нього було два сезони, де він мав заходити в Лігу Чемпіонів і втратив місця в лізі чемпіонів в останніх турах АПЛ. Тобто було дуже велике розчарування. Після того був абсолютно ніякий сезон, а зараз уже йде сезон абсолютно невдалий, відверто невдалий. Лідери мріють піти з Лестера, це очевидно, і на них є попит, але Лестер все таки якось намагався їх і втримати, але це все ми бачимо, що нічого не дає. Тому що немає нічого гіршого в футболі, ніж плити за течією. Футбол це гра, в першу чергу, гра. В якій ти можеш творити дуже багато речей, навіть якщо в тебе там не дуже великі ресурси. Ну тобто, у Б'єлсе в ліці не було ресурсів для того, щоб досягати якихось великих результатів в АПЛ. Але йому було цікаво працювати, тому що він сам себе заводив, він експериментував, люди включали ігри Ліца, щоб подивитися, що там такого Б'єлса придумає. І він міг вилетіти комусь 6-0, 6-1, Він міг забрати очки у гвардіоли, зіграти в 2-2-3-3 з ним, тому що це футбол. І ти можеш в ньому зробити все, що завгодно. Треба тільки хотіти це робити. А Роджерс в Лестері – це, це от, якесь не знаю, подружжя, яке вже 10 років не розмовляє одне з одним, і вони вже нічого не хочуть один від одного. Навіщо таке життя? Незрозуміло. На цьому, все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А найголовніше, ви знаєте. Грайте у футбол.